Христос рождається. Не знаю, чи доводилось комусь із вас заблукати у лісі. Тим, кому доводилося, ті знають добре цей смак радості, коли у безвиході з'явилися чиїсь сліди, які вели до виходу і за якими можна було послідувати. В такий момент, дорогі, недостатньо, щоби хтось подзвонив і по телефоні пояснив, як вийти. Важливо, щоби хтось показав дорогу, вказав на неї. Неможливо навчити дітей любити. Їм треба показати. Каже і навчає наш Василій Великий. Неможливо навчити дітей любити. Їм треба показати. Сьогодні ми згадуємо його як великого світила церкви, як великого для василіанського чину. Його називають ще співцем Святого Духа. Важко уявити, що він у певний період свого життя був немов також заблуканим у лісі. Родина, з якої вийшов великий святий, була дуже заможною та належала до інтелектуальної еліти міста. Батько Василія очолював кафедру риторики і бачив сина своїм наступником. Василій отримав блискучу освіту в Кесарії та Константинополі, викладає риторику, є поважною людиною у тогочасному світі. Його захоплювало світське життя, багатства та успіх, які мав. Це все, можна сказати, втягнуло його у глиб лісу і в якійсь мірі дуже втомлювало. На життєвому шляху Василія завжди була його старша сестра Макрина. Вона мені дуже нагадує святу Вероніку, яку зустрічаємо на хресній дорозі Ісуса. Свята Макрина своєю хустиною молитви невпинно витирала обличчя брата. І навіть коли мирська слава цілком заглушила голос совісті Василія, а її слова, здавалося, просто падають на кам'янисту землю, вона не втратила надії. Макрина була немов тим ніжним цілющим дотиком Бога до втомленого і знесиленого світом обличчя брата, завдяки якому Василій навернувся.
Як важливо, дорогі, щоб у нашому житті був хтось, за чиїми слідами ми могли слідувати. Я переконаний, у кожного нас у житті є такі люди, які пробивають перед нами ґрунт своєю молитвою. Зрештою, ми можемо стати такими людьми для когось. Дорогі, велика любов живе у малих жестах. Дуже часто ми про це забуваємо. Але такі малі і прості жести насправді роблять нас великими. Святий Василій все своє подальше життя йшов тими слідами, які проклала його сестра. Та ще задовго до того прокладали їхні батьки. Ця ціла родина є святою. Знаємо, що вони проголошені. Така собі, можна би сказати, святість, яка передалася йому у спадок. Василій Великий зробив багато для Східної церкви. Знаємо, що завдяки ньому маємо божественну літургію Василія Великого, яку молимося десять разів у році. Сьогодні один з таких днів. Він є батьком монашого життя, приклад великої святості як для нас, монахів, так і для мирян. Мені, дорогі, як магістру, вчителю тих, котрі приходять до монастиря, розпізнати покликання, дуже відгукується його позиція, що навчати – це не просто на словах передавати те, що добре знаєш і розумієш. Це щось більше. Його жертовна праця і доброчинність для бідних, обездолених, покинутих і хворих була найкращим свідченням віри і також свідченням Бога, який є любов'ю. Той, хто любить Господа, любить також і ближнього, навчає святий Василій. І що в кожної людини є любовне прагнення Бога, і тому це насіння повинно давати свої плоди. Як сказав Христос, нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. На думку мені, дорогі, приходить так популярний сьогодні штучний інтелект. На все має відповідь.
Але є один момент, який ми можемо взяти для себе навіть від нього. Не думайте, що я зараз рекламую його. Однак, коли штучний інтелект знаходить відповідь на поставлене йому завдання чи запитання, то переважно в кінці він завжди ще щось пропонує. Запитує, чи може ще щось зробити? Немов каже, хочу зробити для тебе щось більше. Дорогі, такою є любов. Вона завжди хоче зробити для людини щось більше. Саме через ці причини святий Василій Великий мав переконання, що ні є, ніхто не є самодостатнім і не може сам осягнути того, до чого покликав нас Господь. Адже таким способом можна один одного направити у дорозі християнського зросту, можна ділитися з іншими своїми талантами, дарами Святого Духа та служити ближньому. А все тому, що Василій Великий зумів відірвати свої стопи від земних речей. А хто зна, куди б зайшов, якби не сліди його святої сестри Макрини. Одного дня, немов прокинувшись від глибокого сну, я звернув свій погляд на дивовижне світло євангельської істини і плакав над своїм нікчемним життям, пригадує святий Василій Великий. Просімо сьогодні заступництва святого Василія Великого. Будьмо вдячними за всі наші досвіди, за все, що нас формувало і формує та привело туди, де ми зараз. З життя святого Василія бачимо, що Бог завжди має прекрасний план, навіть якщо написане нами виглядає як щось змарноване та втрачене. Бог знає, що з цим зробити. Розпочинаємо сьогодні, дорогі, новий рік, нову сторінку. Розпочинаємо з Василієм Великим, покровителем цього монастиря. Хочемо йти його слідами. Святий Теодор Студит сказав: хто за Василієм іде, іде за Святим Духом. Потребуємо, як ніколи, дії Святого Духа, того, який є утішителем. Потребуємо мудрості, потребуємо Його проводу, бо потребуємо відновлення на всіх рівнях нашого життя.
Нехай Він веде нас крок за кроком і наближає до Господа, який є подателем миру. Христос рождається!